Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і перш за все, звичайно, ми звертаємо увагу на, в тому числі, все те, що потрапляє в наш інформаційний простір. Розпочати хотілося б з втрат противника, тому що більше двох тисяч ліквідовано особового складу за минулу добу, за даними Генштабу, це досить велика кількість, що свідчить про певну низку штурмів противника, ймовірно, з застосуванням техніки, такі масовані, механізовані удари Російська Федерація здійснює по позиціях українських військ, найгарячіше, найважче нині саме на сході нашої держави. Але от часто Генштаб найбільше боєзіткнень саме фіксує на Курщині, в районі Курської області Російської Федерації, де задіяні, зокрема, солдати Північної Кореї. Про це все ми поговоримо далі у нашій постійній рубриці. І давайте розпочнемо саме зі сходу нашої держави, де точаться досить активні бої. Ворог все ближче підступається до Покровська і дуже близько нині Російська Федерація до адміністративних меж вже Дніпропетровської області, тому що за даними Deep State ми бачимо, що після останнього просування противника росіянам залишається до крайньої точки фактично сім кілометрів. І схоже, що при таких темпах бій за Дніпропетровську область він буде невідворотнім, тому стоїть питання організації фортифікації на саме цій ділянці, тому що дещо раніше, напевно, насправді вже пару місяців тому було повідомлення, що там розпочали будівництво певних фортифікацій саме на межі Донецької та Дніпропетровської областей, але будемо далі уважно стежити, бо небезпека присутня, ворог суне, абсолютно не збирається зупинятися і лише розширює зону свого контролю. Зокрема, якщо говорити про Покровський напрямок і зведення від Генерального штабу Зе Ес У станом на вчорашній вечір, то завчора на Покровському напрямку агресор сорок разів атакував позиції українських військ. Це ціла низка населених пунктів, серед яких Лисівка, Даченське, Новий Труд, Вовкове, Солоне, Нововасилівка та Новоєлизаветівка. Також близько десяти боєзіткнень тривали фактично до самої ночі. І за наявною інформацією, втрати окупантів на цій ділянці за учора склали майже п'ятсот осіб вбитими та пораненими. Знищена одна бойова машина піхоти, два автомобілі та один мотоцикл. Крім того, суттєво пошкоджені два танки, шість бойових броньованих машин та три одиниці автомобільної техніки противника. Ну, враховуючи, що вдалося лише пошкодити, схоже, що техніка десь висунулася або підставилася під удар, бо добряче відпрацювали наші військовослужбовці і зразу відкотилася назад. Цілком ймовірно ж так, тому що на такій техніці далі ти особливо не поїдеш. Та враховуючи тенденцію в застосування саме піхотних штурмів з боку Російської Федерації, то таке може бути абсолютно цілком. Це те, що стосується Покровського напрямку. Дещо зменшилася кількість атак противника саме на Курахівській ділянці, хоча відстані насправді дуже і дуже невеликі, і фактично таким одним суцільним фронтом наразі намагається наступати Російська Федерація. Це якщо брати від Великої Новосілки, Курахівський напрямок, Покровський, то дуже активні бої продовжуються на цій ділянці. Втім, за вчора на Курахівському напрямку Генштаб Збройних сил України фіксував вісімнадцять спроб противника просунутися вперед. Здебільшого це були самі піхотні штурми, хоча наші захисники знищили один танк, одну Б М П та один ворожий автомобіль. Крім того, пошкодили ще три бронетехніки противника і один ворожий міномет врешті. Тому десь підтримка технікою таки була у військовослужбовців Російської Федерації, але схоже, що без особливих змін, тому що і Діпстейт з цього приводу, ну, принаймні не бачив, щоб писали. Тому бої продовжуються, вони досить важкі. Безумовно, російська армія буде намагатися взяти в оточення українські сили, які знаходяться у районі населеного пункту Дачне. Це ми чітко бачимо на мапі. І щоб зімкнути умовне коло до найближчої точки, росіянам залишається, ну, в районі шести-семи кілометрів. Це досить значні відстані насправді, хоча здебільшого саме їм потрібно буде лише перерізати трасу на Константинопіль, яка веде, і вже тоді вони будуть дуже сильно підтискати українські сили, тому що обріжеться логістика, не буде можливість евакуювати поранених бійців, довести необхідне, боєприпаси. Зрозуміло, що в якихось невеликих кількостях це можна робити дронами, це дуже часто практикують наші військовослужбовці. Ми пригадуємо час, коли велися бої у районі саме лівобережжя Херсонщини, так, де в Кринках досить тривалий час утримували позиції українські сили. Ну і зрозуміло, що постійно перевозити про там продовольство, логістику, воду елементарно, що це фактично неможливо, коли позаду за вашими спинами широченний Дніпро, і ось там дронами дуже часто доставляли все необхідне. І схожа ситуація була в дуже багатьох випадках, коли немає змоги фізично під'їхати, тоді дуже нас виручають дрони. І взагалі без Б П Л А абсолютно різних типів нині дуже важко уявити ведення бойових дій. Про це розповідають наші військовослужбовці, які зазначили, що ще зовсім недавно для того, щоб там провести розвідку, якось коригування артилерії, довелося окремим групам просто пішки ходити в десь тил противника, десь намагатися побачити їхні позиції, вже тоді передавати координати та інформацію. Нині це все робиться, ну, набагато простіше, тому що ви підіймаєте один дрон в повітря і ви бачите усе поле бою, бачите переміщення техніки, піхоти, як противник діє, які у них, ймовірно, плани, де там з флангу обходять, не обходять врешті, і це дуже і дуже допомагає. Тут постає вже насправді інше питання, тому що в плані організації там поля бою, умовно, дуже, коли контактні бої, то зрозуміло, там одного, двох, там кількох мавіків, в принципі, достатньо. Досить цікава тема для обговорення – це спроможності бачити і бити вглиб лінії фронту, це там умовно шістдесят-вісімдесят кілометрів вглиб, тому що там якраз і знаходяться різні логістичні хаби, різні склади з боєприпасами, які в тому числі Російська Федерація використовує на полі бою. Тому, врешті, це надзвичайно важливо, і такі спроможності, ну, у противника є точно, але ми бачимо, що Атакамс якраз з нашого боку теж працюють на таку глибину, і це надзвичайно добрі і хороші новини. Тут питання боєприпасів, тому що бачив повідомлення від ЗМІ, що буцімто в Сил оборони залишилося п'ятдесят від п'ятисот переданих снарядів до саме цієї артилерії такого типу, врешті. Тому тут, звичайно, хочеться сподіватися на підтримку з боку наших партнерів. Далі поговоримо про Времівський напрямок, де завчора противник дев'ятнадцять разів атакував передній край української оборони поблизу Костянтинопольського, Янтарне, Успенівка та Привільне. Такі дані нам надає Генеральний штаб Збройних сил України. Ми бачимо, що атаки противника, вони продовжуються. Перейдемо до торецького напрямку, ділянка, де досить важка ситуація насправді, тому що противник, по-перше, суне в межах самого міста, також намагається атакувати з флангів і якось обійти цей населений пункт. І говорить нам Генштаб про сім спроб противника просунутися вперед у районах Щербинівки та Торецька. І дві атаки тривали фактично до самої ночі. Перейдемо далі до району Часового Яру. Без особливих змін нині саме лінія боєзіткнення. Завчора відбулося на цій ділянці сім спроб противника просунутися вперед. Не вдалося, схоже, що їм нічого, але окрім атак в межах самого міста, нині росіяни також намагаються просуватися і трасою, яка знаходиться на південь від Часового Яру, що може свого роду бути такою спробою обійти, обітнути, десь зайти з іншого боку, вдарити по флангу.
в оборону українських військ і таким чином далі продовжувати бойові дії. На Лиманському напрямку українські воїни відбили двадцять три атаки противника. От немає достатньої інформації з приводу Лиманського, Лиманського напрямку, ситуації там в Серебрянському лісі, зокрема, але от бачу, що Генштаб говорить про двадцять три атаки противника. Це більше, ніж нині відбувається на Курахівському напрямку, на Времівському напрямку, і все одно інформації досить мало звідти, яким чином діє там ворог, які в них очікування, сказати поки що не важко. Ймовірно, це такий просто систематичний тиск, щоб українська армія залишалася на місці, щоб наше командування не перекидало ті чи інші підрозділи десь на підсилення на інші ділянки фронту, і вони намагаються просто в напрузі постійно тримати наші сили оборони на цій ділянці. Якщо говорити про куп'янський напрямок, то дещо зменшилася активність ворога, їхні штурми. Шість разів завчора ворог атакував поблизу Петропавлівки, Кучерівки та Лозової. Підрозділи Сил оборони відбили всі атаки противника. Нам про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і на сам кінець поговоримо, зокрема, і про е, Курський напрямок, де завчора відбулося тридцять вісім атак з боку противника. Насправді досить значна кількість, і схоже, що Російська Федерація буде намагатися зробити усе, щоб витіснити звідти українські війська. Застосовують вони північнокорейських солдатів в досить значних кількостях, і вже перші з них потрапили в український полон. Сотні вже, напевно, ліквідованих. Сказати важко, тому що підрахунки, певен, там, можливо, веде там головне управління розвідки чи якісь інші підрозділи, але публічно поки що, принаймні, про це там особливо цифри не вказують. Тому тут варто бути обачними, розуміти, що загроза присутня, і попри, ну, те, що нині саме північно-корейські солдати не особливо розуміють і знають, що робити на полі бою і як вести себе із дронами, які знищують їх просто пачками. Це ми бачили вже навіть у відео в соціальних мережах, їх чимало насправді, але ворог вчиться з часом, певен, що і вони зрозуміють, що і як потрібно робити в теперішніх умовах, і тоді вже буде помітно важче. Але поки так, поки так. Що ж, загалом, якщо подивитися на ситуацію на полі бою, то вона залишається досить таки складною. Величезна подяка і пошана усім нашим силам оборони, які щодня, щоночі відбивають атаки противника, намагаються стримувати агресора, який є досить потужним в плані кількості і особового складу, і техніки, і озброєння. І навіть за таких умов нам вдається триматися виключно завдяки нашим воїнам, друзі. Тому ви не забувайте, що війна продовжується, донатьте на Збройні Сили України та допомагайте українській армії. А на цьому я буду завершувати вже нашу постійну рубрику «Карта».